Так, Аріє Зайден, ізраїльський політолог, підполковник запасу ЦАХАЛу, зараз до нас доєднується. Доброго вечора, вітаємо вас.
Вітаю вас, доброго вечора. Їду я не на північ і не в резерв, не в Мілуїм, так що в нас поки що все спокійно.
Це насправді дуже тішить, пане Аріє, тому що, розуміємо, ситуація загострюється, принаймні на риториці. От ви як оцінюєте цю ситуацію? Ну, Іран тисячі кілометрів, тисяча там, да, до Ізраїлю, здається, стільки. Це реально, щоб вони наземну операцію загалом створили і через які країни їм дозволять пройти, скажімо так?
Виконати наступ в 1000 кілометрів <laughs> не може навіть друга армія у світі. Можливо, ЗСУ може це зробити, або американці. Ні, без жартів, зрозуміло, що ні. Єдине, і в них є два варіанти нанести удар. Перший – це балістичні ракети, друге – це використовувати проксі, Хезбалла чи міліції шиїтські, які знаходяться в глибині Сирії. І перший, і другий знаходяться під досить щільним не контролем, але ми бачимо, що вони роблять. І це не подібно на 7 жовтня. Я знаю завжди, коли ми про це говоримо, вже півроку, коли я говорю, що ЦАХАЛ і інші частини безпеки Ізраїлю знають, що вони роблять, люди завжди говорять, бачите, до 7 жовтня ми також це вважали. 7 жовтня ми так не вважали, тому що Хамас дійсно був ворогом, але директива політична була його не знищувати. Тут все навпаки. Тому, можливо, удар очікуваний, його відсоток, що це відбудеться, дуже низький, і так чи інакше ми готові до того.
Тобто удар може бути з повітря, якщо він може бути, ну, тобто дрони, так, балістичні ракети, а
Ні, дрони не літають на такі відстані. Це тільки балістичні ракети. Так, можливо, передислоцювати з Ірану, а десь ми в Сирію кілометрів на 50 від нашого кордону. Але ж ви ж розумієте, що для того, щоб дойти до 50 кілометрів до нашого кордону, потрібно пройти 950 інших. Пройти через Ірак, пройти і там, пройти через навіть частково Сирію. Ні, це логістично не робиться за, по-перше, такий короткий час. По-друге, це дуже для того, щоб, ви знаєте, зробити це міцно, вас побачать. А робити щось маленьке, ну, та яка різниця, як це відрізняється від інших твоїх...
від того, що вже відбувається від Хезболи, там, так?
Відбувається, так.
Пане Аріє, стосовно Ну, ситуації з Сулеймані, ви пригадуєте, тоді ж Іран теж там ледь не всьому світу оголосив війну і нічого не зробив по факту. Тут знищені його ну, високопосадовці, там генерали-полковники і не один. Ну, може бути так, що вони проковтнуться і забудуть.
Так, може. Це не перший раз, коли ми знищуємо генералів, які належать до Мішмарота МАПХ, як це українською переводиться, перекладається в цьому міліції, їх стражі революції. О, стражі революції. Це не перший випадок за останні там 15 років. Можливо, не такого, не консулію не розбомблювали, це правда. Але і війни не було. І тому в тому плані я вам можу сказати, що Північний округ і Генеральний штаб знайшли непогану формулу, при якої в нас ініціатива знаходиться в наших руках, і ми діємо так, а з їх сторони вони постійно думають, чи відповідати, чи не відповідати. І ця формула приводить і приведе, на мій погляд, до переламу, а перелам до перемоги.
Угу. Розкажіть нам, будь ласка, ще про ситуацію в Ізраїлі. Наразі триває ще військова операція, бойові дії. Що відбувається там з Рафахом і рештою речей?
Так, з Рафахом дії більш політичні, вирішуються, тобто американці не дуже згодні, що як ми там будемо працювати. Їм здається, що ми будемо працювати дуже так грубо, наполегливо, і це приведе до ще більших жертв серед громадського населення. Ми так, наші військові так не діють, але так чи інакше, коли ваш союзник думає, що ви такі, вам треба доказати, що ви не такі. І це не дуже допомагає нам з тим, як себе поводить наш політичний уряд. Він не допомагає армії в тому плані мати більше свободи дій. А залишилось в Рафахі 4 батальйони Хамасу. Це не так багато, але проблема знову в тому, що вони там, по-перше, вони в тих підземних своїх фортецях, а по-друге, дуже велика кількість громадських людей навколо. Все інше, що сьогодні зранку, сьогодні 3 години тому по дню Сахали всіх своїх відмінив всі відпустки, але це не перший раз коїться, це не щось таке особливе. Просто коли, ви знаєте, воно так на фоні заявлені іранських, то нібито люди роблять 1+1. Ні, ну, не, це не зовсім так.
Пане Аріє, наостанок, але коротко. Путін завжди називає Солеймані оцього по імені і каже, що його так нахабно вбили, знищили. Да? От він його приводив, ну, можливо, того, що ну, якби боїться, так, розуміє, що одна людина може зникнути за допомогою американської ракети. Чи запам'ятає він оцих очільників КСІР, яких знищили ізраїльтяни, і чи не додасть йому це впевненості, що диктатор не вічний? Ну, це вже в нашому контексті. Як ви вважаєте?
<laughs> Ні, Путін можливо, ні. Путін буде про це говорити тільки якщо він побачить, що він може якось збільшити деструктив тут і на Ближньому Сході. Це єдине, чим він займається, і відтягнути ще фокуси від його українських терористичних актів. Ось і все.
Дуже вдячний вам за ваші відповіді і за те, що розказали, як живе Ізраїль. І війна і так уже йде, сподіваємося, нового якогось її витка не буде. Дякуємо вам. Аріє Зайден, так, ізраїльський політолог, підполковник запасу ЦАХАЛу, доєднався до нашого ефіру, за що ми йому вдячні.
Дякую вам за